Якщо ця людина живе одна, щоб не було цих дитсадків. Ну, я не знаю, любу категорію ви згадайте і передивіться, ніяка категорія не вимагає стільки грошей, як продукти. Тому а, від сорока відсотків до шістдесяти ми витрачаємо саме на продукти. Зверніть увагу, це сама е, е, категорія, це категорія, яка вимагає саме більше відсотків грошей, від сорока п'яти до шістдесяти відсотків. А, але ніхто не замислиться, щоб бути хоча б трохи, так скажем, ну, може не багатим, просто може є в людини якісь цілі, мрії. Можливо, вона хоче щось мати і ніяк не може, тому що каже, живу від зарплати до зарплати, і просто навіть не вистачає, щоб відложити гроші. І я вам скажу, а, ви ні-, ніколи не замислювались чисто наполовину відрізати всі відсотки. Тобто купувати а, продукти на тридцять відсотків. Ви скажете, ой, як це, я ж буду голодна. Я вам сьогодні, сьогодні тут розкажу, чому ви голодні, чому ви не голодні, і все підряд. А дивіться, тридцять відсотків – це половина. Це якщо ви з'їсте сім-дев'ять ложок їжі, чи там декілька кусків бутербродів більше, там на три-п'ять, ніж, наприклад, я. Оце і є ця половина. І ту половину ви можете від-, відкласти тридцять відсотків, щоб ми просто закрили цю тему, більш не говорили про це, на всякі ваші мрії, на цілі і так далі. А просто до чого ж я веду? Е, дивіться, в мене хворий шлунок. Я не можу їсти, наприклад, десь там гострий гастрит, мені казали там лікарі колись, я не можу, е, терпіти голод більше чот-, трьох годин. Тобто чотири-п'ять годин все, починається боліти шлунок, і це така біль може навіть довести до лікарні, тому що